Продовжуємо марафон випуску новин. Нагадаю, для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. 4 людини загинули внаслідок нічного російського обстрілу в Одеському районі. Серед жертв 16-річна дівчина-підліток, повідомила обласна військова адміністрація. Ще 10 людей постраждали, 4 з них врятували з-під завалів. 9 поранених у лікарні, 4 з них у важкому стані. Внаслідок атаки зруйнована двоповерхова будівля, де жили і працювали цивільні. Під завалами опинилися люди. Усі ворожі дрони, які понад 3 години кружляли над столицею, знешкоджені. Про це заявили в Київській міській військовій адміністрації. Київ шахеди атакували з різних сторін. Скільки саме мопедів знищено у КМВА не поточнили, але додали інформацію про постраждалих чи руйнувань не надходило. А на Сумщині за ніч сили оборони приземлили 7 дронів. Атакувати країну з неба росіяни почали ще пізно ввечері. Балістику вони запускали по Одещині, а керованими авіабомбами били по Сумщині. Потім до самого ранку країною літали так звані мопеди. Моніторингові пабліки повідомляли про вибухи на Полтавщині, Київщині та Черкаській області. І зараз у низці областей ще триває повітряна тривога. Шахеди переміщуються на захід країни. Сили ППО працюють, тож результати будуть згодом. Останні успішні удари ЗСУ по військових об'єктах на території Росії можуть вплинути на наступальний потенціал ворога. Про це у власному дослідженні пишуть фахівці Інституту вивчення війни. Зокрема, аналітики проаналізували удари наших воїнів 9 та 10 жовтня по базах зберігання шахедів у Краснодарському краї та складу боєприпасів у Республіці Адигея. Разом із серією успішних вересневих уражень це справді може вплинути на наступальну операцію росіян по всій лінії фронту. Однак фахівці Інституту вивчення війни вкотре зазначають, своєчасне скасування обмежень на використання західної зброї для ударів у глиб Російської Федерації зможуть надати Україні більше часу для маневрів, допоки ворог не розгорне контрзаходи. Україна має юридичні підстави бити західною зброєю вглиб Росії. Таку думку висловив новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Звісно, це мають погодити окремо всі члени Альянсу, однак це абсолютно законно, каже він. І наголошує, що від нього це рішення не залежить. Тож тут все без змін. Кожна країна НАТО, яка передає українцям зброю, окремо вирішить, чи надавати дозвіл ЗСУ завдавати удари по Росії. Нагадаю, Україна неодноразово закликала західних партнерів дозволити бити їхньою зброєю по аеродромах та інших військових цілях росіян, звідки ведуться ракетно-бомбові атаки по нашій країні.
Тим часом росіяни впритул наближаються до Мирнограда на Донеччині, місто за кілька кілометрів біля Покровська. За даними аналітиків ресурсу Deep State, ворог окупував сусідні села. Супротивнику вдалося взяти повністю під свій контроль Миколаївку, Красний Яр та Крутий Яр. Ці населені пункти від Мирнограда відділяють лише 2 кілометри. Саме ж місто окупаційні війська вже давно розбивають ствольною артилерією, кабами та FPV-дронами. Експерти Deep State не виключають, щоб швидко захопити Мирноград, росіяни можуть сюди підтягнути свої резерви. Також ворог має успіхи на Куп'янському напрямку і біля Часового Яру. Просунувся супротивник і в Торецьку. За даними оперативно-тактичного угрупування «Луганськ», росіяни в східній частині міста окупували території біля вулиці Центральної. А ми продовжуємо розповідати про наших друзів ДШВ та закликати глядачів підтримати одноіменний проєкт. Упродовж наступного сюжету на ваших екранах будуть реквізити, за якими кожен може підтримати героїв-десантників, які захищають нас від російської навали. І наступна наша розповідь про бойового медика, який добровільно пішов на війну, а після поранення не зміг повернутися до цивільного життя і взявся навчати майбутніх військовослужбовців. Більше розповість Костянтин Мельников.
Гостомель – одне з перших міст, куди висадився російський десант 24 лютого 2022 на Київщині.
Уже штук 20 пролітають, падли.
Бої за звільнення Київщини тривали понад місяць. І поки українські захисники героїчно вибивали окупантів, багато українців, які встигли вивести сім'ї до більш безпечних місць, почали штурмувати військкомати, аби поповнити лави Збройних сил.
Я сам з Гостомеля, то есть вивезли сім'ю, то есть на початку повномасштабки в село, пішов, став на облік воєнкомат, на осінь призвали, мобілізували. Так що проходив навчання, базову підготовку також тут, в цьому навчальному центрі. Ну, як бачите, після бойових попав також в цей навчальний центр.
Відтоді Антон, який до повномасштабної війни не мав стосунку ані до війська, ані до медицини, розпочав свій шлях у десантно-штурмових військах. Спершу пройшов навчання на бойового медика. Згодом потрапив на Лиманський напрямок, рятував життя українських військовослужбовців у Кремінній на Луганщині. Після поранення чоловік міг покинути військо, утім життя цивільного, допоки триває війна, не для нього.
Непридатний до ДШВ, але придатний ще когось навчити і поділитися своїм досвідом.
Тепер він навчає курсантів навчального центру ДШВ найголовнішого – рятувати життя.
Першочергове це ми, то есть, масивні кровотечі, прохідність дихальних шляхів, то есть, опіки безпосередньо, отруєння чадним газом, ще плюс до цього пневмоторакси, то есть, як з ними боротися, що робити, тому що це самі-самі елементарні, прості першочергові речі, які людина повинна знати, щоб надати допомогу собі чи побратимові.
Про пережиті на війні ситуації чоловік згадувати не любить. Утім, доводиться, адже лише власний досвід може якнайкраще підготувати майбутніх десантників до того, що їх чекатиме у бойових умовах.
Хочеться їх просто забути.
Ну, вони не забуваються.
Але курсантів до цього готуєте?
Безпосередньо так, приходиться це розповідати, але це вже група невелика, тобто, якій можна чітко, ясно об'яснити, навести приклади реальні з реального життя. І тоді люди трошки переосмислюють і розуміють, що вони, де вони і для чого вони готуються.
Антон навчає курсантів першої домедичної допомоги. Для тих, хто прагне більш поглиблено освоїти фах бойового медика, на базі навчального центру працює школа тактичної медицини. Про неї факти вже розповідали раніше. Навчальну програму тут щоразу оновлюють, адже лише так можна підготувати майбутніх десантників до умов війни, яка також щодня змінюється.
Якщо, наприклад, в тому році я міг по посадкам там бігати так називаємим трайсером, да? Ну, тобто, якщо одна людина йде, то по ній ворог не стріляє, тому що жалко тратити БК, то в даний момент вже можуть і дві FPV тратити на одну людину.
А головне, чого прагне навчити інструктор, це те, що лише від власної мотивації та бажання розвиватися залежить, наскільки ефективним буде боєць на своїй позиції у війську.
Головна задача – це вижити, і щоб максимальне кількість твого особового складу, який з тобою знаходиться, також щоб вони вижили. Це от потенціал, тобто працювати, працювати, ще раз працювати.
Костянтин Мельников, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.
Ремонтують бойові автомобілі побратимів, евакуаційні машини, а також творять дива, збираючи бойову техніку з нуля, з розбитого на фронті російського залізяча. Нашій знімальній групі бійці 35-ї бригади морської піхоти показали, що зібрали із залишків ворожої техніки, а ще продемонстрували невтомну і титанічну роботу своїх побратимів, які лагодять транспорт наших захисників навіть на передовій. Продовжить Луїза Єрьоміна.
Это трофейная техника, которую мы собрали с района боевых действий после того, как фронт переместился.
Ось цю розбиту на передовій російську техніку бійці 35-ї бригади морської піхоти ремонтують і заново збирають автомобілі.
Це трофейна российская машина «Урал-4320». Підрозділ ее собрал с основания, с рамы. Каждая машина, собранная здесь, это помощь бойцам. Мы на этих машинах подвозим боеприпасы, подвозим особовый склад, топливо.
Розбита і обгоріла ворожа техніка в руках цих бійців отримує нове життя. Її реставрують та ремонтують, а потім вона допомагає нашим захисникам нищити ворога.
Хлопці з залізяччя, ми проводочки, датчики, релюшки, перемикачі.
Одну з таких машин зараз доукомплектовує Андрій. Ту ювелірну роботу, яку виконують на заводах, він разом зі своїми побратимами здійснює вручну. Також ремонтує автомобілі просто на передовій.
На місце виїжджаємо, розбираємось, ремонтуємо. Чим можемо, тим допомагаємо, боронимо Україну.
А ця машина сюди повернулася на ремонт із передової. Треба замінити зчеплення. 1,5 року тому її залізяче збирав Олександр.
Собрали, що з озгарків стара техніка, підбита, ворожа.
І так і робили.
Зараз отримали ми нові запчасті, от, і збираємо. Ця машина бензовоз, вона має постійно в русі.
Михайло водій цієї машини за кермом майже цілодобово. Він із Київщини, там і зустрів повномасштабну війну. Спочатку давав відсіч ворогу в лавах тероборони, нині служить у морській піхоті.
У нас дуже великі втрати були на Київщині, і у мене дуже багато росіяни родичів повбивали тут, і побратимів. Я дуже багато втратив, і я не все сказав росіянам.
Лише за цей рік із потрощеного російського залізяча фактично з нуля тут зібрали 9 автомобілів, 5 із них – бензовози.
Все собиралось как конструктор Лего. То есть все сначала, каждая гаечка.
Геннадій пишається кожним своїм бійцем. Сам він кадровий офіцер, вже давно завершив службу, втім із повномасштабним вторгненням став на захист країни.
Родился в Казахстане, учился в Узбекистане, а живу в Украине. Это для меня моя страна, и никому не позволено указывать, как нам жить. У меня маленькая дочка, которой 6 років, и мне есть за что бороться.
А це Андрій уже лагодить евакуаційну машину. Вона потрапила під ворожий обстріл.
Головне, що хлопці цілі. А желізо, як бачите, воно все полагодиться.
Евакорота приганяє, бо дуже багато прильотів і страдають машини. Коли приганяють там хаммера чи медичку в евакороти, то все бросається, займається сугубо цими машинами, тому що ці машини рятують життя.
Ось так чергову машину для бійців лагодить побратим Юрій. Він усе своє життя ремонтує техніку. Тепер цим займається і у війську.
Все відповідно чистенько, гарненько. Це нам прийде, ми збираємо, і машина тільки що, і поїхала.
Тут лагодять не лише бойові машини, а й волонтерську техніку. Майстри своєї справи беруться за будь-який ремонт, аби тільки наближати перемогу.
Это талантливейшие ребята, которым я горжусь, что я вообще с ними знаком.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти, ICTV. Єдині новини.
Україні поставлять 500 тисяч боєприпасів уже до кінця року, запевнив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Оскільки чеська ініціатива стала успішною, її планують продовжити. Україна вже отримала понад третину з обіцяного. Чимало країн почали збільшувати виробництво озброєння, щоб мати можливість передавати його Україні. Уряд Норвегії оголосив, що виділить 90 мільйонів доларів на збільшення потужностей оборонної промисловості країни, зокрема виробництво ракетних двигунів та компонентів для виготовлення вибухівки. Зазначили, безпекова ситуація потребує термінового посилення підтримки українців у їхній боротьбі з російським агресором. Литва також планує вкласти 36 мільйонів євро в розширення заводу з виробництва боєприпасів.
Черкаські кардіохірурги творять дива. На початку серпня ми розповідали про черкаського волонтера Сергія Білана, який об'їздив найгарячіші точки України, возив військовим усе від харчів до спорядження і автівок. Але серце змусило зробити паузу. На операцію в столиці треба було 130 тисяч гривень. Сума для таксиста і волонтера непідйомна. Зібрати вдалося лише третину, але гаяти часу не можна було. У черкаському кардіодиспансері чоловіка прооперували безкоштовно. Ірина Цимбал продовжить.
Ходити медленно можу, нагинатись не можна, грудну клітину розширяти не можна, руки за голову не можна.
Це волонтер Сергій Білан тиждень як переніс операцію на серці. Хоче якнайшвидше одужати, щоб знову вести своїм хлопцям на передову допомогу, як це робить останні 2 роки. Раніше чоловік переніс інфаркт і стентування. Постійні поїздки на передову далися взнаки. Серце втомилося, констатували лікарі, і замінили мітральний клапан та зробили реконструкцію ще одного.
У нього на клапані були вже і кальцинати, і певний фіброз. Клапан не можна зберігати, тому ми зробили заміну.
Операцію провели у Черкаському кардіодиспансері. Хоча Сергію радили столичну клініку, але для цього треба було зібрати 130 тисяч гривень. Колеги волонтера оголосили збір. Його побачив черкаський кардіохірург Олег Журба і запропонував безкоштовну операцію.
І ми для особливих верств населення ми готові допомагати. Це стосується особливо військовослужбовців і малозабезпечених пацієнтів. Я так розумію, що він дуже турбується за майбутнє України і багато допомагав для нашої перемоги. У нас з'явилася така можливість, я сказав, давайте цього пацієнта, все зробимо.
Прооперований волонтер не знаходить слів вдячності. Коли говорить про такий вчинок лікарів, навертаються сльози.
Вони таку роботу проробили, вони зекономили сумасшедші гроші. Тепер вони підуть на наших хлопців. Будемо допомагати, бо без цього не можна, вони життя рятують. Мені врятували, тепер їм.
Сергію на операцію вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. Їх витратить не лише на власну реабілітацію, а й допоможе підопічним військовим, які нині на гарячому напрямку. Вже замовив деталі для ребів.
Нам дуже потрібен РЕБ на наше авто, щоб захистити нас від FPV дронів і були ми більш безпечно виконували свої бойові завдання.
Поки я лежав тут, дівчата зібрали гроші ще. Завдяки цьому там і мотоцикл вже для хлопців є, і виготовляються реби, ну там комплексний, що хлопцям буде защита. Наші хлопці 118-та.
Сергія не взяли на службу через хворе серце, тому він живе допомогою військовим і, попри ризик для власного здоров'я, їде до них в найгарячіші точки. У цьому нині бачить сенс життя. Каже, навіть у лікарні отримував від захисників дзвінки і повідомлення і поспішає одужати, щоб з новими подарунками помчати до наших героїв. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.